It's be, it's because of stress.
Це із-за того, що як вона перед цей гібрид переносить стрес.
Only of stress?
All stress could be from an amount of sunlight, could be amount of that plant
Stress which results into what?
Угу.
stress, which results into causing insects to react to stress.
What? what? Damage.
That's what they come after because you're creating these these compounds, sugars that they are going to feed on.
Which is sugars.
And so each plant can react completely differently. That's why we like diversity.
Гібриди, гібриди заточені кожен під свої умови. Є ті, які більш витримують засуху, є ті, які більш витримують за- за- зволоження. Він каже, що е, з- залежно від того, що е, сильне в кожному з цих гібридів, е, тобто який стрес вона він може витримати, відповідно, менший рівень стресу, менший рівень цу- цукрів, менше приваблює комах.
І це ніяк не пов'язано з тим, як е, з зором комах або з якимись органами їх е, орієнтації чуттів, тобто це суто цукор.
Ну, воно.